Виховання страхом. Чому виховання страхом шкодить дитині? Багато батьків використовують залякування замість пояснень. Залишу тебе в під'їзді, дід забере, замовкни, бо дістанеш. Що відбувається з дитиною? Слухається зі страху, а не з розуміння. Занижує самооцінку, думає, що любов треба заслужити. Вчиться брехати або бунтувати, щоб уникати покарання, не розвиває навички самоконтролю і відповідальності. Що робити замість? Пояснювати причину. Я хвилююся, коли ти вибігаєш на дорогу. Це небезпечно. Показувати наслідки. Якщо зараз не приберемо іграшки, не встигнемо погратися ще перед сном. Говорити про емоції. Я злюсь, бо мені важко. Давай подумаємо, як зробити краще. Тримати чіткі межі без крику. Я не дозволяю бити інших. Це боляче. Виховання через страх працює тільки тут і зараз, а виховання через довіру працює на все життя.